Директор комунального підприємства може приймати рішення тільки в межах своєї компетенції, розпоряджатись майном підприємства, но не майном ради.
Ще раз. А майно підприємства не є майно ради.
Є.
Ну, тут виходить слів з Володимира Васильовича, будь-яка дія директора комунального підприємства, перерахування десять гривень має бути рішення міської ради.
Партійного керування.
А що ти так утрируєш?
І то є внутрішня, то є внутрішня господарська
Він може... Це є, це є різні речі.
Ну, а як то різні речі?
діяльність.
А, а...
Це є господарська діяльність.
Діяльність.
Це інші речі.
Чекайте, а що ми тут споримо, я не розумію.
Та не споримо, бо зараз виконком вирішить питання.
Та каже Павло Андрійович, що не буде вирішуватися.
А, ну все, йдемо додому.
То чого ми говоримо?
Так сесія відмінить любе рішення виконкому, що переживаєте?
Що що?
Сесія вправі відмінити любе рішення виконкому.
Ребята,
На сесії треба мати, мати більшість.
Та для чого відміняти то, що ми не люди є, чи що?
Та нехай робить добре, якщо проти, то що.
Ну, взяли, рішили нормальне рішення.
давайте так от, давайте
Люди
Що ми ділимося на лівих, на правих?
завтра зробимо той договір. Давайте завтра той договір зробимо, віднесемо їм, післязавтра зробимо позачергову сесію, затвердимо, вони хай затвердять і вперед.
І робота робиться.
І робота робиться.
Шановні члени виконавчого комітету, сідайте, будь ласка, сюди наперед більше.
Це два-три дні.
Будемо знайомитися.
Е, будемо проводити знайомство, я думаю, правда? Між нами, чи ви всі один одного знаєте. Е, у нас є новий виконавчий комітет, у нас є всього п'ятнадцять. Е, сьогодні присутні майже всі, нема Оксани Остапівни Бамбурової, як ви знаєте її, е, Рощка Андрія, немає, теж його знаєте. Всі інші нібито є присутні.
Двох нема. п'ятнадцять.
Е, ні, ну, ну познайомимося, то Орест Клян. Е, ну, вставайте хоча б кожен, щоб ми побачили між собою знайомитися.
Ми голосували, теж не знаємо.
Як ви голосували? Павло Андрійович, кого нема на першому, візьміть
Хто не знав? Хто не прийшов?
Хто не прийшов?
Ви є депутати, шістнадцять чоловік. Відмінити, хто не прийшов. Слідуючого, всі
Добро, Карамбура Володимир. Знаєте. Михайло Проданюк є, Олег Мруць був, є, Віктор Лапінський.
Пане Віктор, коли ви вже здерете свої агітки в третє містечко? В Яворівському голосі писало, в Яворівському голосі писала стаття про те, що ваші агітки до сих пір не здерті.
Бачите, як файно повісили. Якісно повісили.
Євген Кайдер.
Коли вже здерти їх?
Як там є пані,
Юрій Зубач. Андрій Бздир.
Оксана Бамбурова є з нами, її нема. Ігор Антонишин є, Наталя Тернова є, і Сузанська Оля, Гаращук Андрій і я. Ось і всі члени нашого виконавчого комітету. Ми вас зібрали на то обговорення, щоб озвучити вам рівно ж проблему щодо того водопостачання того села. Пропоную сьогодні і зробити таке перше засідання, щоб дати йому дозвіл на то опресування і, і хай закриває трасу. А далі Рада ще раз буде обговорювати це питання.
Павло Андрійович, ви казали, сьогодні не буде засідання.
Ось так.
Так це засідання виконкому?
Ну так. Я маю таке повне право. Е, порядок денний маємо, так?
А яке розпорядження, що сьогодні засідання виконкому? Є розпорядження?
Ну, не коментуйте, якщо ви щось...
А є розпорядження?
Ви звернетеся, звичайно, запитом і нам вам надамо інформацію.
Питаю. А є розпорядження, Павло Андрійович?
Маємо в порядку денному одне питання, пропоную додати два питання. Перше питання різне, і друге питання... А, ну і обов'язкову реєстрацію, прошу проведіть. Зазвичай ми будемо збиратися з вами не тут, а в кабінеті міського голови. Тільки хто за такий порядок денний? Перше різне. І друге питання про надання тимчасового дозволу Яворів вода на тимчасове під'єднання водопровідних мереж села Чолгині до центрального водогону Шкло Яворів.
Шановні члени виконкому, ви не хочете поцікавитись розпорядженням про сьогоднішнє засідання виконкому? Нікого не цікавить?
Ну не можна ж збоку, правда, я веду засідання, не можна збоку перебивати.
Ну а не можна без розпорядження збирати виконком?
Виконавчий комітет збирається наш без розпоряджень, щоб ви знали на майбутнє, як цікаво.
Це є публічний орган і має
Ви по дзвінку збираєтесь, Павло Андрійович?
рішення.
Вже понад п'ять років, скільки є в міській раді, не було ще розпорядження ніяких виконавчих комітетів.
Тобто ми по старій системі живемо, ми не хочемо жити по-новому.
Павло Андрійович, я такі всі процедурні питання пропоную в різному обговорити.
Добро.
То не єдине питання.
Добре, хто, е, хто за порядок денний різне? Е, два питання. Першим різне поставимо, так? Хто за такий порядок денний, прошу проголосувати. Хто за? Одноголосно, серед присутніх порядок денний затвердили. В різному. Е, я беру перше слово, я б хотів би виступити про те, що в нас є регламент коротенький виконавчого комітету. Е, декому ми вже надіслали регламент. Затвердимо собі на другому засіданні, яке вже проведемо там, гарно, за, за круглим столом, так би мовити. Ще в різному хтось бажає виступити? Прошу.
Шановні члени виконкому, шановний Павло Андрійович, е, ну, е, знаючи вже трошки з досвіду, не був членом виконавчого комітету, був депутатом міської ради, але знаю трошки, як наставлення до, до виконавчого комітету, я би хотів так би задати трошки тон нашій роботі подальшій, щоб всі розуміли, що виконавчий комітет то не є якийсь орган, який е, ні до чого не має відношення і займається основним завданням роздача матеріальних допомог. Я би хотів всім нагадати, що е, законом України про місцеве самоврядування передбачені такі повноваження, наприклад, якщо як е, розгляд Попередній розгляд рішень, які виносяться на сесію Яворівської міської ради, пропозиції і розгляд бюджету, так само контроль за комунальними підприємствами і всіма структурними підрозділами Яворівської міської ради. Тому добре було, щоб ми, так як ви кажете, отримали той регламент, який є зараз. І на наступних, одному з наступних засідань ми його постараємося доопрацювати, визначити певні правила, по яких ми будемо працювати, і де якраз врахуємо, що особисто моя пропозиція, щоб рішення, які виносяться на розгляд Яворівської міської ради, перед тим проходили виконавчий комітет, після того вони йдуть на комісію, комісія вже визначає, чи погоджуватися з ними чи ні, і сесія приймає кінцеве рішення. Тобто, щоб виконавчий комітет брав активну участь, він взагалі-то є, е, згідно законодавства, він є дуже важливим органом міської ради, і міська рада більше несе контрольну функцію. Вона контролює виконавчий комітет і направляє його в правильне русло роботи. Тобто, щоб в нас не, не були коміс-, зібрання виконавчого комітету роздати комусь матеріальні допомоги, хоча то, звичайно, є дуже важливим і багато хто потребує з наших жителів таких допомог. Тобто розійшліть нам ті, ті нормативні акти, які діють в міській раді, в тому числі добре було, як для мене, і отримати регламент Яворівської міської ради, бо, напевно, би здалося якісь запропонувати так само зміни туди. І, надіюся, будемо працювати плідно.
Добре, дякую.
Володимир, я маю право?
То дуже є гарно.
Тільки не голосувати.
Маєте, прошу.
Я до пана Лазара, ви сказали, що ви маєте розглядати попередні проекти рішень, які приймає міська рада.
От, е, Іван Петрович, то не я кажу, то каже закон про місцеве
Добре, яку ви резолюцію будете приймати?
Яка стаття?
На жаль, статті не пам'ятаю.
Такого нема в законі.
Добре, а як то був проект, то був проект, то був проект регламенту, я пам'ятаю, коли ми разом з вами був депутатом, яку було здерто з виконкому Київської міської ради.
Е, ну то не проект.
Добре, яке ви будете приймати рішення по нашому проекту рішення?
Іван Петрович, ми, давай, давайте я зареєструюся, а потім, поки будуть розглядати, я, я, я вам найду статтю е, закону про місцеве самоврядування, я вам покажу.
Ні, ну я цікаво просто. Я не проти, але що ви приймете по проекту рішення міської ради негативний проект?
Добре? Прошу?
Наприклад, з якою метою ви будете розглядати проекти рішення?
Будь ласка.
Ви, я не кажу проекти рішень, що
Ви
Виконком.
виконавчий комітет має право
сказали.
Виконком.
вносити пропозиції і попередньо рішення
Так.
Пропозиції, так.
подаються Володимиру Васильовичу.
Так.
Правильно. Але ви тоді говоріть, що ви маєте право вносити пропозиції,
Так. Пропозиції, так, ні.
А ви того не сказали.
а не попередньо розглядати питання.
Ні, ну, е, мається на увазі,
Це різні речі. Це абсолютно різні речі.
Я пам'ятаю.
може, неправильно висловився, але,
О, тут і поправився.
О!
та, але що е, попередній розгляд означає, що він, ну, що по ньому так якби рішення не приймається по виконкому, а просто пропонується.
Правильно почув просто. Ну, добре. Ви пропонуєте свій проект і не більше, і не менше.
Так, так само, так, так, вони не приймають, не дають пропозиції.
Так, правильно.
Тобто я в тому...
Тобто ви можете запропонувати.
Так.
Ставити питання, хто за те, щоб запропонувати наступний проект рішення на розгляд Ради.
Так, так, так. Так, або там проект поданий, долучити, додати то, викинути то. А, а комісія, а комісія?
Якщо я є е, суб'єкт подання рішення, На раду. Ви туди вже нічого не даєте.
Ні, так.
Це вже наші комісії працюють.
Володимир Васильович, то все процедурні питання, які будуть погоджені, я думаю, і між ви- виконавчим комітетом, і між...
І на рахунок регламенту, яке відношення виконком має до нашого регламенту?
Е...
Получається, що е, яйце курку вчить.
Ні.
Ми вас створили, а ви нам регламент будете контролювати.
Володимир Васильович, ні, ні.
То може би ми ваш регламент контролювали?
Ні, ви мене, ну, що ви е, берете все на штики, звичайно, що виконавчий, я вам...
Я не на штики, я поправляю.
Ми роз'яснюємо, роз'яснюємо.
Я, я вам зразу сказав, що Яворівська міська рада то є контрольний орган, який контролює рішення виконавчого комітету і може будь-яке рішення скасувати.
Так. Тільки з
Але,
Як мінімум.
питань.
але якщо ніколи в історії Яворівської міської ради не робилося того, що попередньо, перед тим, як давати на сесію, рішення проходило виконавчий комітет і орган, який займається виконавчою діяльністю, контролює виконавчу діяльність ради, не знав, що творилося, а просто потім по слухах хтось там з членів виконкому дізнавався, що от таке питання розглядалося на раді.
Ні, ну це правильно, це правильно.
Так, а можливо, мудрі пропозиції будуть членів виконкому. Тобто тут стоїть питання, що ми можемо запропонувати вам, і ви
Перед тобою ще є.
Так.
можете прийняти рішення.
Тільки проект
Аргумент.
Добре, дякуємо вам, пане Назарій.
рішення, порядок денний.
Віт... Прошу, пане Петро Степанович.
У мене такі два питання. Я не є дуже великий юрист. От сьогодні е, пані Оля, так? Секретар. Я вибачаюсь, ну секретар міської ради Оля, так? І таке питання до вас: якщо ви ну, не приймали присягу, чи ви маєте право приймати участь в голосуванні виконкому?
Як секретар ради.
Так. Ну я не знаю, я точно, я, то я таке просто задав, бо ви не приймали присягу. І <clears throat> згідно, а ні. От на сьогодні, як ви казали, ми мали би знати регламент. Ну, не регламент, а іменно, що сьогодні будуть приймали. І ніхто не знав, в останній момент вони знають, що будуть розглядати. Тоже цікаво виходить.
Ні, такого ніхто не казав, члени виконкому знати, для чого вони збираються і що будуть розглядати.
Та ні. Так. Шановні, я прошу, Олександр Віталійович.
А громадськість має право знати, коли збирається виконком, які питання розглядаються?
Можливо, то, ото ми хочемо, щоб ми розглянули е, регламент роботи виконавчого комітету, як оприлюднюються проекти, як е, здійснюється зйомка, чи має право коментувати той, хто проводить зйомку.
Прошу. Шановний, ну не перебивайте кожного разу.
Тобто всякі процедурні питання, вони мають бути узгоджені і, і робитися так, як є передбачено нормативними актами ради.
Ну а що сьогодні робиться?
Та послухайте, ну ви ведете дискусію, я тут стою, може голова. Прошу.
Щодо попереднього питання на рахунок розгляду проектів питань, стаття п'ятдесят друга Закону про місцеве самоврядування, виконавчий комітет Ради попередньо розглядає проекти місцевих програм соціально-економічного і культурного розвитку, цільових програм з інших питань, проекти рішень з інших питань, які вносяться на
Олександр.
От щоб я вже не шукав.
розгляд Ради.
Все правильно.
Ким?
Все правильно.
Виконком.
Так?
Виконкому.
Так, виконком.
І ще частину статті.
Виконком.
А що має проект, законопроект?
Все, добре, шановні члени, вони між собою собі говорять, ми тут працюємо. Ще по-різному, бажаю висловити в різному.
То і саме ми, як і ви сказали, та, ми попередньо обговорюємо та даємо, а рада буде е, вирішувати. Ніби нічого, регламент розійшлемо, допрацюємо, зберемося собі і обговоримо його. Та? Переходимо до другого питання. По другому питанні ми вже то обговорювали, я то вже багато разів обговорював, е, розкажу вам, у нас вже було засідання виконавчого комітету неодноразове. На одному з останніх було таке теж питання обговорено, і там е, склали такий проект рішення, ви можете його подивитися, внести собі зміни, хто як бажає. Та? Надати на тимчасове підключення тільки для проведення попереднього пресування новопрокладених мереж директору після проведення попереднього пресування подати в Яворівську міську раду заміри тиску в водопроводі, думаю, поставити кому і опломбувати водопровід. Ну, чи як.
Павло Андрійович, а хто склав цей проект рішення?
Виконавчий комітет складав всі разом.
Який? Який, як він створений?
Ну, не коментуйте, шановні.
Ну хто склав цей проект рішення? Конкретно хто?
О Боже, не коментуйте, будь ласка, кожного слова.
Це питання, це не комент, це питання. Хто склав проект рішення?
Я ж повторив. Повторюю ще раз для, для тебе, значить, що це питання обговорювалося на попередньому виконавчому комітеті. Там було дойдено до такого проекту рішення. Ми зараз вправі вносити інші е, бажані нами зміни.
У мене є пропозиція.
Прошу.
Я думаю, що треба врахувати пропозиції депутатів, які сьогодні були озвучені відносно договору, відносно пломбування. Тобто всі пропозиції, які були озвучені, конструктивні, які стосуються тої теми, включити в проекті рішення.
Прошу.
Я би, напевно, вважав, що доцільно буде вказати тимчасово, який термін тут, хай Ігор Євгенович скаже, який термін
Так.
Ну, тиждень часу, я думаю.
необхідно. Ну, ми можемо навіть запасом дати, поки погода дозволяє. І може пару слів технічно, як воно буде виглядати, ото випробовування, заміри тих тисків, чи вплине, бо що саме важливе, що ну, нас цікавить, чи вплине їхнє підключення на падіння тиску в нашій трубі, що всі депутати, і я в тому числі, хочемо.
Технічно воно виглядає так. Ми понижуємо тиск.
Станьте спереду, будь ласка, бо вони ж...
Ми понижуємо тиск в мережі, про що буде попередньо, е, попередньо буде повідомлено споживачів. Протягом, ну, години другої проведеться дане підключення і відновиться е, водопостачання в місті Яворові. Деякий час при набиванні траси водою, звичайно, тиск в місті Яворів впаде, і для того робиться то опресовування. Має повністю вода пройти, е, ну, відновити свій попередній тиск, власне, для того і робиться от таке опресування. Е, буде тиск в Яворові, це однозначно, я за то не переживаю, я переживаю просто, щоб в даному населеному пункті була вода. От про що я Сказати не можу.
Хлопці, будь ласка, ще прошу.
Ми маємо право дорадчого голосу.
Вона не дає жодного, тільки дає забагато.
Голосом. Хочу спитати, це є проект рішення, який буде вноситись на раду, чи це є, ви вже будете приймати остаточно?
Ні, то ми приймаємо, тільки даємо йому на тиждень, він включає, перевіряє, а ми на раді приймемо по договору рішення.
Добре. Яким Ми, е, ви посилаєтесь на які статті закону, що це ваша компетенція?
Е, на тридцять другу.
тридцять другу статтю.
Напевно, чи на яку?
Ту тридцять другу статтю.
Я з пам'яті вам говорю. Я
А Написано.
А в проєкті нема хіба?
Ну, то про місцеве самоврядування пише.
Ну яка стаття?
Розумієте?
Ні, ну ви на тридцять другу там посилаєтесь.
Ну, виконавчий комітет функції, які його?
Ну, виконавчий комітет. На тридцять другу, так?
Ну, та, з моєї пам'яті виконавчий комітет тридцять другий.
Маю право також на, е, виступати на виконкомі і хочу заявити так.
Так.
Виконком є публічним органом.
Так.
Ваші всі проекти рішень мають за двадцять днів бути оприлюднені і обговорені громадою. Якщо ви приймаєте зараз рішення, ви порушуєте закон про доступ до публічної інформації. Так як він був порушений на першій сесії. І тому я е, закликаю членів виконкому, не, не починайте свою роботу з порушення законодавства. І ще в мене є пропозиція, вношу пропозицію проголосувати поіменно за цей проект рішення.
Дякую. Дякуємо. Е, доводжу до вашого відома, шановні члени виконкому, е, доводжу до вашого відома, що даний проект рішення вже не то що двадцять, а цілий місяць є на сайті і обговорюється, і, і тільки змінюється кожного разу. Друге, доводжу до вашого відома, що згідно регламенту ми маємо робити право як чергові, так і позачергові виконавчі комітети, які сесії, де хватає день до того, хоча це оприлюднено. То питання взагалі, мені здається, півроку ходить, і даний проект рішення є понад двадцять днів на нашому сайті. Е, сайт є новий, заходьте, будь ласка, всі обов'язково на нього.
Є нет, є нет. Перевір.
Е, ось так. Ніби все, а пропозиції тільки можуть давати члени виконавчого комітету.
Він розводить, нема.
Скажіть, будь ласка, є в інтернеті за день попередження, що буде скликатись позачерговий виконком?
Прошу?
Це є тридцять друга стаття, покажіть, де ваші повноваження.
Та як, викон-, виконкому є ціла тридцять друга стаття повноваження, то що?
Ну от я вам відкрив, покажіть, де ви маєте право таке приймати рішення.
Ну добре, я думаю, що ви зможете та, однозначно звернутися до органів, які то контролюють.
Ну ти так і хочеш, щоб...
Але тим не менше я е, знайду, бо...
Ви так мене нариваєте, щоб я до суду постійно звертався, чи як?
Ну та ну не звертайтеся ж, ви ж постійно не можете до мене звертатися, правда ж?
Я звертаюся як до голови, який за законність відповідає.
Мусите десь і вище. Зараз я ще й знайду і то, бо я і навіть і читав, то знаєте. Може вас...
Навіть, о, це добре.
Складається таке враження, що ми вже даємо воду комусь. Я не знаю, для чого ті дискусії, якщо керівник,
Так.
Не знайдете.
якщо керівник підприємства прийшов і пояснив, що йому для того, щоб знати, чи він може дати туди воду, чи ми можемо підключити додаткових абонентів, І дати йому додатково зробити, він не знає, чи може бути технічна можливість, бо робили без нього і робили хто як хотів, без проекту.
Може не та стаття.
І для того він просить тимчасово включити.
Ну є проект.
Ми зараз приймаємо рішення, в якому
Ніхто не проти приймати рішення, але давайте приймати рішення відповідно до чинного законодавства. Ніхто не проти ж.
Надати тиждень, десять днів.
Абсолютно ніхто.
Через десять днів керівник підприємства виключає.
Ну, взагалі то дико, якщо депутати висловилися проти, а ви <laughs> вирішуєте питання.
Прошу, двадцять сьоме можливо.
Дискусія з Володимиром Васильовичем перед засіданням виконкому, чи має право виконком приймати рішення з цих питань.
Не приймати, а попередньо розглядати.
Я говорю приймати остаточно. Повноваження щодо управління комунальної власності.
Так.
Повноваження
Передайте до
Так.
Управління в межах визначених радою майном, що належить до комунальної власності відповідної територіальної громади.
Рада визначила.
Має право комунальна власність?
Рада визначила.
Ну, мені невідомо, чи визначила, але щодо
Ну то якщо невідомо.
Рада якраз і не визначила, і не при е, створенні виконкому не було жодного рішення, що ми наділяємо їх правом е, розпоряджатися або е, керувати майном.
А чим ми розпоряджаємося?
Добре, шановні, розумієте, ще хтось бажає з вас виступити по даному питанню?
Була пропозиція до проекту рішення внести.
Так, пропоную внести.
І пропозиція була Ореста Хлянаша.
Пропоную внести зміни в пункт другий та зазначити, в пункті першому зазначити термін до сьогодні двадцять третє, там, до п'ятого грудня, так? Предостатньо часу. І в другому пункті пропоную е, додати після того пломбувати кран. Так?
А ще було поіменне голосування пропозиція.
Це не було пропозиція члена виконавчого комітету.
Це була пропозиція депутата, який має право дорадчого голосу.
Хто за такий, за даний проект за основу? Ще без пропозиції, за основу. Хто за основу, прошу проголосувати. Хто за? Один, два, три, чотири. Ви також? Я не бачу.
Ну, нема руки?
Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, одинадцять, дванадцять. Хто за пропозицію встановити в першому пункті термін п'яте грудня, а в другому пункті е, додати, е, допишіть, опломбувати водогін після проведення. Хто за?
Договір, щоб
Договір то рада. Можемо додати.
По Шклівському додати до того терміну, що вже був підписаний.
З моменту розгляду радою даного рішення укласти.
Добре, так, так, допишіть копиткою. Там, де копиткою, в другому пункті допишіть. Добре, третій пункт. Укласти договір. Так само директору М К П Яворів Вода.
Укласти договір з Терновицькою сільською радою. Там
Ні, то не треба, то не треба, то не має бути пропозиція виконавчого комітету. Хай міська рада, комісія законності розгляне, якийсь проект подадуть.
Добре.
То зараз визначається технічна можливість, чи можна то все зробити.
Добро.
Після чого закривається, пломбується труба.
Так. Логічно, добре. Хто за пропозицію, щоб внести зміни в перший і в другий пункт до п'ятого грудня і опломбувати трасу? Хто за, прошу проголосувати. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, одинадцять. Хто за проект рішення з внесеними пропозиціями і змінами в цілому? Прошу проголосувати.
Пане голово, а чому не поіменно?
один, два, три, чотири.
Вони не прийняли вашу пропозицію.
Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять. одинадцять. Рішення прийнято. Утримались? Три. Проти? Немає. Рішення прийнято. Ще хотів би повідомити, чи добре би було нам зібратися з вами в четвер? Ну, для того, щоб...
Треба назначити раз в тиждень зібраний.
Добре, ми війдемо в той процес.
Щоб було стабільно.
Ми війдемо в цей процес. Я пропоную просто, чи ми зможемо в четвер з вами зібратися? Так? Ну, шановні, давайте почекайте, пане Мруць. Пане Мруць, почекайте, бо старша людина говорить.
Значить, поки перший місяць роботи і такі питання.
Я говорю, треба нам частіше зустрічатися і то треба.
місяць збираємося раз в тиждень.
Добре, я знаю точно, що в мене завтра і середа є зайнята. Пропоную в четвер нам зібратися.
Є такі речі, що навіть міський голова не зможе в той день. То ми самі себе якісь рамки такі.
Я зазвичай два дні до того, так, говоримо, коли виконком.
Ні, ну щоб потім нам не закидали. Щоб нам не закидали.
Ну, нам будуть закидати, як бачу, цілу каденцію, ну то що, що ж зробити? Та, я читав в законі, знайду ту статтю, виставлю її в інтернеті.
Залишаємо так, як було в практиці, а потім будемо
Щоб кожен знав, щоб там не визванювати ніякі.
Ні, ну є таке такі питання.
Так, є такі, коли ми збираємося декілька разів на тиждень.
Якщо нагально, значить попереджає, але кожен розглядає.
Переважно було в четвер. Тому я в четвер нічого собі не назначаю зустріч. Пропоную знову в четвер.
П'ятницю вечором після того.
П'ятницю теж, ні, п'ятницю є багато заходів.
Переважно земля в Яворові коштувала п'ять тисяч доларів. А скільки зараз?
Е, скажіть, будь ласка, шановні члени виконкому, в четвер нам буде добре зібратися, година четверта. Думаю, що іншого немає, так?
Зробити дирку в нашій трубі.
Перевірити. І запломбувати.
Ви, ні, ви дали дозвіл різати дирку в нашій трубі.
Ні, то не дирка, то перевірити тиск в мережі і, і, і конкретно через десять днів запломбувати.
Це є врізка, це є заслонка. Знаєте, я що вам кажу? Їхня громада приходить, розпломбовує.
А міська рада в будь-який час Відміняє рішення виконкому.
І ви, і, і якщо ви їм воду не дасте, вони перекриють трасу, і в них вода буде.
Готуєте на перше засідання комісії законності, готуєте проект договору, комісія розглядає.
Хоч в Яворові не буде, а в них буде. Побачиш, побачиш, ну якщо ви, хлопці, якщо ви зробили все згідно закону, ну то ми подивимося, як е, згідно
Я написав.
Хлопи веселяють таке.
закону буде громада на то реагувати.
Ну то є зараз демократія, Тарас, ти прийме.
Е,
Ти президент.
Ні, ну, якщо, якщо така ситуація,
громада.
Ви розумієте, це просто непорядно, коли стоїть, сидить купа депутатів тут говорить, говорить, говорить і висловлюють в основному свою одну думку, а виконком зовсім по-іншому робить по-своєму.
то.
Та як? Як по-іншому, як то саме? Але Володимир
Як то саме? Один депутат сказав, що вже дати дозвіл на врізку.
я би дуже побажав не сперечатися і не, не сварити так мене цілий час, якщо ваша ласка. Добре?
Що ви будете нехтувати депутатами і їхньою думкою, коли я запропонував поіменно, ви навіть не поставили на голосування на поіменно.
Не бийте мене, ви що? Та за що?
Так чи ні? Павло Андрійович?
Якби ви хотіли мені допомогти, ви б прийшли вчора, сьогодні.
Володимир Васильович, ви і так поіменно, і так
Якщо б ви хотіли, щоб я вам допоміг, ви могли мене покликати перед цим.